Друзі, привіт! Компанія «Дешева Ковка», як завжди, з вами. І вже по традиції ми вам робимо маленький відеозвіт, що відбувається в нас на виробництві. Ворота, які вже зараз будуть пакуватися і їхати до своїх майбутніх власників. Модель А0177, яка коштує 28 22 800 всього-навсього, їде зараз уже в Полтавську область. Подивіться, як гарно вони виглядають з сіреньким профнастильчиком. Їдемо далі. Наша брендова модель А0191. Як бачите, вона в таких гігантських розмірах. Ну, людини паркан високий, все там гарно в неї зроблено і замовила такі ворота. Ну, нашу модель цю ви пам'ятаєте, вона коштує 28 600. Ціна у нас не змінюється на них. Ну а тут уже такі шикарнючі ворота. Вони їдуть на Житомирщину. Це в нас модель А01287. Цікаві ворота такі, гарні льви. Подивіться, яка фактурка, все зроблено. Все чітко, закльопочки. Ну, ворота такі дуже-дуже гарні. Гарний, до речі, сюди дуже підходить коричневий профнастильчик. Так, і їдемо далі. Дивіться, друзі, у нас є двоє воріт, які є в наявності. До нас ви можете зв'язатися, ми вам або там скинемо силочку на них, або подивитесь у нас в профілі Тіктоку. Вони є в наявності, вони можуть їхати до вас в будь-який час. Що ці ворота, бачите, такі гарні меандрочки, що такі ворота. Потім ще буде про них знято іменно окреме відео про ворота в наявності. Хочу нагадати, що в компанії «Дешева Ковка» доставочка є безкоштовна по всій Україні, так що ціни всі актуальні станом на сьогоднішній день. Телефонуємо 096 530 41 01 або пишемо нам на Viber. Всім гарного мирного дня. Далі буде.